А що ж це ти сьогодні й досі? Уже обід, а ти й досі зі своїми дівчатками не поздоровкався, а?
Забувся.
Ех ти.
Ти мене заганяла, то мені не до дівчат.
Да, хто сьогодні кого заганяв?
То мені не до дівчат. Ой. Хто там казав, що молнія? Вона протрималася сезон, слава Богу.
Да, і ще протримається.
Привіт, дівчатки.
Привіт, дівчатки, а помідорчики дуба вже врізали, бачиш?
Все вже, помідори вже точно.
Да.
Все, теплички, все, все. І по... перчик тільки тримається, тільки я його потоптав трохи.
Та не тільки ти, ще й собака там <laughs> походив.
Собака. А перчик, дивіться.
Угу.
І в'яжеться, ну я його трошки. Хай буде.
Ну нічого, та вже все прибереш. Всім привітики, привіт! І знову ми з вами, а ви з нами на каналі. І сьогодні ми вам розкажемо про нашу тепличку, як вона нам служила цілий сезон, як ми її використовували, чи задоволені ми нею, і що будемо робити з теплицею на зиму. Приємного вам усім перегляду!
Всім привіт! Ось і дійшла черга до теплички. Отслужила вона нам цей сезон гарно. Ми задоволені були нею. Ну, тут стояли хризантемки. Ми повиносили, трошки поламали перчик. І зараз треба буде розбирати всю цю конструкцію. Бадилячко виносить, прибирати і знімати плівку покриття. Тут ось ще залишилося. Оля раз висадила чорнобривчики, навіть воно навіть вже квіти попускали чорнобривчики. Там пересадила петунійки для експерименту. Бо восени гарно посходили чорнобривці всі. Ну, трошки потоптали. А перчик ще ось ще й в'яжеться. Невеличкий. Ну, треба вже його прибирати. Ось який теж прицепився. Трошки ми його поламали. Ну, помідорчики вже теж одійшли. Що було, то посипались. Треба все вже все наводити порядок. Тут все це розбирати.
Огірочки насінневі, вони так і не жовт, не жовтіють, так і лежать зеленуваті. Ну, зараз буду все це прибирати. Ще й визбирав от такий останній врожай перцю. Все, сезон закінчений. Дякую тій тепличці. Потихеньку діло продвигається. Де огірочки були, вже залишилася лише отака конструкція, яку зараз їй необхідно розібрати. Розкрутити обережно. Ниточки ці, шпагатики цей позрізати. Обережно розкрутити і скласти. А там воно залишилось, бачите, які кабанчики. Ну, сьогодні погода в нас сонячна, але холод, прохолодно. З утра трошки поморосив дощик, потім розвиднилося і все, гарна погода ще стоїть. Ну, не жарко. Працюю далі. Все, конструкцію, де росли наші огірочки, я розібрав, виніс, реєчки поскладав. Ну, залишилися з цього боку помідорчики. Ну, зараз ми приберемо і ці помідорчики теж, які нам служили гарно, як і тепличка, шаричка червоненька Оліна, любима росте, посходила. Ну, а залишки кропу. Ну, і зараз оці помідорчики вже посипалися, збирати не буду, підуть на перегній. Убираємо бадилячко. Ну що, з цією половинкою я вже розібрався. Трохи навів порядок, вже попустіло, аж незвично, просто розробилося. Ну, а тут ще залишилось ще попрацювати. Перчик зараз до перцю візьмемося.
Потихеньку діло двигається. Перчик прибрав. Розбираю конструкцію таку, <laughs> де були наші помідорки жили. Вже посохли, отслужили. І тепер все це треба теж розібрати. Ще воно і зелені, які висять. Там десь я зривав з того боку, то що й молоді пагани попускали від корня. Ну вже треба їх прибирати. У мене тут пусто в тепличці. І не віриться, що тут щось росло. Отака пустота. Буду чекати до наступного року. Шпагат, ви бачите, скільки вийшло, почти відро. Ну а щоб зняти плівку, то мені її треба отут по периметру розкопати, бо вона прикопана і придавлена цеглинками, бутилками з водою, щоб не здувало. І тепер по периметру треба її розкопати. Ой, що тут ще? І кропчик росте. І будемо ми зараз цим ділом займатися. Ну, ось так по, пери... по периметру була прикопана плівка з теплиці. Розкопав, ну, то придавив, придавлювалося ще цеглинки і бутилки з водою, бо цеглинок не хватило. І придавлено зверху землею прокидано. І з цього боку, також з усіх боків воно так. Ну, тут єлі розкопав. Тут не провітрювалось між забором. Як пластилин, єлі ноги, як у болоті, єлі ноги витягнув. Я думав, що тут і ночувати буду, але ж виліз. Ну, а зараз плівку буду знімати і на горище відправляти. Хай там побуде. І буде все. Все. Отак наша тепличка буде зимувати. Послужила вона цей сезон і нехай чекає наступного. І по вуглам труби в мене забиті, і вона прив'язана до труб.
І ще, як ви бачили, вкопується плівка, щоб не здувала. І так вона витримала всі вітри у цьому сезоні. І сподіваюсь, що послужить і наступному.
Так, Валера сидить у своїх хризантемах. Ви знаєте, вони мені вже самі надоїли. Чи із-за цієї погоди, що ніяк не можемо все доробити, чи Бог його знає. Ну, а займається він такими сьогодні ділами. Я туди лізти не буду, бо там грязь по коліна. Ну, Валера вже заліз, то хай працює. Що ти робиш?
Я ложечками підкармлюю.
Ну, не я ж.
Питаюсь понаписувати назву. Хоч уже пізненько, но щось розбираю.
А яку назву? Як ми їх не знаємо?
Ну, не назву, ну колір, колір.
Ну, колір, назва — це дві великі речі.
Да? Ну, вибачте. А ця дивися, як пізненько розцвіла.
Угу. Так що ото так. Управляється зі своїми хризантемами, ну, а я піду далі.
Мої хороші, дорогі підписники і глядачі каналу. Всім дякуємо, хто був з нами до кінця, дивився наше відео. Ставте лайки, балалайки, пишіть е, коментарі, заходьте до нас на прямі ефіри. І якщо вам не важко, поділіться нашим відео у соцмережах.